Стартовий матч і перемога наша. Шериф Шахтар два нуль. Російський досвід в Придністров'ї. Новий електронний ресурс для юристів презентовано в Пе Де У. Шкіряний м'яч. Старт турніру дано. Вибіркові матчі почали з Рибниці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Футбольна казка триває. Неймовірна перемога Шерифа над Шахтарем два нуль. Тираспольчани продовжують дивувати Європу. На стартовий матч групового етапу Ліги чемпіонів Юрій Вернидуб прийшов при повному параді. Вболівальники жовто-чорних, можливо, вперше побачили наставника в елегантному костюмі. Тренер обіцяв навіть, в разі перемоги зробить підкат смокінгу. Ось це гра. Ми надіялися на перемогу, ми вірили в неї як у диво. Наша підтримка і талант футболістів «Шерифа» зробили свою справу. Команда змусила суперника понервувати і побігати, провівши дуже достойний матч. Грали на істинно європейському рівні. Перемога далася нелегко. Тирасполь підтвердив, що гідний Ліги чемпіонів. Насолоджуючись чемпіонською грою професіоналів, паралельно готуємо наступне покоління спортсменів. З дитинства залучаємо до футболу, будуємо спортивні майданчики та ігрові поля. Стартував придністровський турнір «Шкіряний м'яч». Футбольні баталії розгорнулися в різних районах республіки. Попереду ще багато матчів, як лігочемпіонських, так і дитячо-молодіжних. Будемо і далі вболівати за наших. Спілка промисловців, аграріїв і підприємців підтримала висунення Вадима Красносельського на другий президентський термін. Сьогодні у Тирасполі пройшов позачерговий з'їзд організацій.
У залі представники промислових та аграрних підприємств республіки говорять про роботу протягом останніх п'яти років. Також оцінюють діяльність глави держави Вадима Красносельського. Зійшлися на одному – гасло президента не словом, а ділом.
Под его руководством в качестве президента республики при колоссальной созидательной работе со стороны правительства, Верховного Совета, совместно с бизнес-сообществом республики, экономика и уровень жизни начали расти в две тысячи семнадцатом году и активно развиваться в две тысячи восемнадцатом, две тысячи девятнадцатом и две тысячи двадцатом годах.
Під керівництвом Вадима Красносельського у дві тисячі сімнадцятому році рівень економіки почав зростати і розвиватися. Були розроблені і реалізовані програми будівництва соціально значимих об'єктів, інженерних комунікацій, підтримки реального сектора економіки та агропромислового комплексу, малого бізнесу та індивідуальних підприємців, програма підтримки людей з обмеженими можливостями.
Разработаны и реализуются программы капитальных вложений.
Вистачало і труднощів – від історичних до сучасних, скільки їх завдала лише одна коронавірусна інфекція.
С
Порівнюючи з сусідніми країнами, нестача кисню, ліків, місць в лікарнях. Особлива подяка вам. Ви зуміли створити штаб, очолили його і всю роботу проводили в правильному напрямку. Велика подяка, звичайно, медикам, підприємствам, які брали участь у вирішенні цієї проблеми. І ми дійсно порівняно легко виходимо з цієї ситуації.
Відновлення меліоративного комплексу республіки. У цьому напрямку, розповідає президент, вдалося досягти чималих результатів. У дві тисячі сімнадцятому зрошувалося сім тисяч гектарів земель, вже за чотири роки більше тридцяти. І це ще не межа. Дотації тваринникам за молоко, пільгові кредити підприємствам, а ще програма розвитку Придністров'я.
За последние четыре года, я назову цифры, чтобы было понимание, мы отремонтировали либо построили вновь.
За останні чотири роки ми капітально відремонтували або ж збудували заново п'ятдесят шість дитячих садків, шістдесят дві школи, двадцять один корекційний заклад, сорок два об'єкти охорони здоров'я, десятки спортивних, культурних та історичних і паркових зон.
В большей степени, конечно, отремонтировали, капитально отремонтировали. пятьдесят шесть детских садов по республике, шестьдесят две школы, двадцать одно коррекционное учреждение, сорок два объекта здравоохранения, десятки спортивных объектов, культурных объектов, исторических объектов и парковых зон.
Це серйозна програма, програма розвитку Придністров'я. Нам вдалося виконати роботи на мільярди рублів. Наступний рік оголошено роком охорони здоров'я, і ми через програму капітальних вкладень сподіваємося на великі кроки саме в цій галузі. Як би не було важко, ми будемо йти вперед, в цьому не сумнівайтеся.
Я обращаюсь к съезду Союза промышленников предпринимателей с предложением поддержать выдвижение и поддержать на выборах.
Я звертаюся до з'їзду з пропозицією підтримати висунення і підтримати на виборах кандидатуру Вадима Красносельського на посаду президента Придністров'я на наступний електоральний період.
Пропозицію голови СПА представники підприємств підтримали. Глава держави подякував за довіру і закликав усіх, хто має громадянство Росії, не піддаватися на провокації, а прийти вже цієї неділі на виборчі дільниці і віддати свій голос за певну політичну силу та кандидатів у депутати Державної думи Російської Федерації.
До виборів в Держдуму Росії залишилося лічені дні. Триденне голосування в Тирасполі буде на двох дільницях – у Палаці Республіки та в будинку офіцерів. Воно почнеться вже завтра, великий день голосування для всіх наших міст у неділю, дев'ятнадцятого вересня. У нас відкриють двадцять сім виборчих дільниць, готуються до голосування і придністровські депутати.
Конституция Российской Федерации предоставляет каждому гражданину Российской Федерации право выбирать и быть избранными в те или иные органы законодательной власти.
Конституція Росії надає кожному громадянину Російської Федерації право вибирати та бути обраним у ті чи інші органи законодавчої влади. Я закликаю придністровців, які мають громадянство Російської Федерації, прийти і віддати свій голос за ту чи іншу політичну силу, чи кандидата, який відбиває їхні інтереси.
Я призываю приднестровцев, имеющих гражданство Российской Федерации, прийти и отдать свой голос за ту или иную политическую силу или того или иного кандидата, который отражает их интересы.
От результатов голосования, от той политической стабильности, которая будет в дальнейшем в Российской Федерации, во многом является основным, основополагающим фактором стабильности Приднестровской Молдавской Республики.
Від результатів голосування, від тієї політичної стабільності, яка буде в подальшому в Російській Федерації, залежить основний фактор стабільності Придністровської Молдавської Республіки. Це передусім збереження миру на Дністрі, це спокій нашого миротворчого контингенту, розвиток соціальної, гуманітарної сфери, підтримка наших пенсіонерів, нашого економічного сектору.
Это прежде всего сохранение мира на Днестре, спокойствие в лице нашего миротворческого контингента, затем дальнейшее развитие социально-гуманитарной сферы, это поддержание наших пенсионеров.
Дорогі друзі, шановні придністровці, закликаю вас прийти дев'ятнадцятого вересня і віддати свій голос.
Дорогие друзья, уважаемые приднестровцы, призываю вас прийти девятнадцатого числа, отдать свой голос.
Приходьте, підтримайте нашу політичну стабільність і подальший розвиток Придністровської Молдавської Республіки разом з Російською Федерацією.
Приходите, поддержите, поддержим нашу политическую стабильность и дальнейшее развитие Приднестровской Молдавской Республики вместе с Российской Федерацией.
В Pridnestrovie живут много россиян.
У Pridnestrov'ї живе багато росіян, ми є форпостом Російської Федерації, російського світу.
Мы являемся форпостом российского мира. И сегодня мы должны быть вместе с Россией, вместе выбрать На избирательных участках будут предусмотрены все меры противоковидные с выдачей масок, измерением температуры, соблюдением дистанции, созданы дополнительные кабинки, будут
І сьогодні ми повинні бути разом з Росією, разом обрати своє майбутнє і свою владу. На виборчих дільницях будуть передбачені усі протиковідні заходи. Маски, термометрія, дотримання дистанції, будуть організовані додаткові кабінки і буде зроблено усе для того, щоб мінімізувати скупчення людей.
будет все сделано, чтобы минимизировать столпотворение людей.
Прийти на дільницю – це обов'язок кожного придністровця з російським паспортом.
На участок – это обязанность каждого приднестровца с российским паспортом.
Прийти і віддати свій голос за своє майбутнє, стабільність і мир на нашій землі.
Прийти и отдать свои голоса за свое будущее. Стабильность и мир на нашей земле.
Знову зростання кількості хворих. Ковід в Pridnestrov'ї швидко піднімає голову. Вже два дні поспіль маємо понад сто заражених. Ковід-госпіталі завантажені важкими пацієнтами.
В последнее время появились даже случаи атипичного течения, чуть-чуть молниеносного, можно сказать, за несколько суток заболевание прогрессирует просто очень быстро.
Останнім часом з'явилися навіть випадки атипового перебігу, блискавично, можна сказати. За кілька діб захворювання прогресує дуже швидко від декількох відсотків, відразу до вісімдесяти дев'яноста, але це, як правило, невакцинований контингент.
От нескольких процентов там может быть сразу до восьмидесяти, до девяноста процентов. Но это, как правило, не
Лікарі кажуть, ковід став агресивнішим і вже не дивиться на вік. До того ж, медики фіксують, новий штам пацієнти переносять значно важче, ніж попередні типи ковіду. Тож епідеміологи закликають потурбуватися про себе і зробити щеплення. У доступі три вакцини – Pfizer, AstraZeneca і Janssen. Напередодні провакцинували чотириста тридцять вісім чоловік. Всього повний курс завершили двадцять шість відсотків населення.
Вирішила зробити щеплення, тому що це здоров'я моє, моїх дітей, сусідів. Я працюю у Рашківській школі. Це не тільки здоров'я моїх дітей, а дітей нашого села і всього колективу.
Записатися на вакцинацію можна за номером сто двадцять шість. Дзвінки приймає Тирасполь, Бендери, Рибниця, Слободзея і Кам'янка. В інших містах поки записуємось в реєстратурах поліклінік і на порталі Держпослуг.
Фонд капітальних вкладень додали шістдесят вісім мільйонів рублів. Таке рішення напередодні прийняли у Верховній Раді. Гроші витратять на будівництво та реконструкцію десятки об'єктів по всьому Придністров'ю.
Президент поставил задачу объекты по фонду капвложения, особенно объекты благоустройства, вы знаете, что сейчас год молодежи, эти объекты завершить в этом году.
Президент поставив завдання об'єкти за фондом капітальних вкладень, особливо об'єкти з благоустрою, ви знаєте, що зараз рік молоді, завершити в цьому році.
Это даст возможность двадцать семь объектов по всей республике завершить в этом году.
Таких об'єктів двадцять сім по всій республіці.
В першу чергу мова про сквери, парки, спортивні майданчики, де зараз працюють будівельники. Наймасштабніші з них в Бендерах, Кам'янці і Рибниці.
У Придністров'ї продовжили податкові пільги для підприємств легкої промисловості. Мова про швейників і взуттєвиків. Робота підприємств залежить від імпортної сировини.
Мы видим, что на таких предприятиях работает
Ми бачимо, що на таких підприємствах працює велика кількість наших громадян. Звичайно ж, це серйозне питання про зайнятість нашого населення. І на підставі аналізу економічного стану даних підприємств, на підставі прогнозу ситуації на сьогодні і на наступний рік, Верховна Рада підтримала ініціативу продовжити пільгу з податку на доходи для даних організацій.
Зміни торкнуться тисяч людей, які працюють на підприємствах легкої промисловості. У Придністров'ї на дорогах працівники ДАІ перевірятимуть водіїв алкотестерами. Зараз керманичів для цього потрібно доставити в медустанову.
Что может быть крайне неудобно для тех.
Що може бути вкрай незручно для тих осіб в тих випадках, коли людина твереза, а втрачається маса часу. Нашими поправками, які вже ухвалені в остаточному читанні, передбачається використання прямо на місці алкотестера.
Запрацюють зміни з першого січня дві тисячі двадцять другого року.
Дубосари, площа Перемоги, вулиця Дзержинського. Це центр міста, де проходять усі святкові заходи. Зараз тут рух автотранспорту перекрили, іде укладання нового дорожнього полотна.
Данный участок дороги ранее был
Цю ділянку включили в інвестпрограму для заміни водопровідної мережі. На той момент було прийнято рішення її відремонтувати. Сьогодні назріло питання про повну заміну асфальту.
Ширина дорожнього полотна тут чотирнадцять метрів, замінять більше чотирьох з половиною тисяч квадратів. Вузький незатребуваний тротуар демонтують і перетворять у квіткову клумбу. Вздовж самої вулиці Дзержинського вже встановили лавки.
У старичков
У старих людей ноги хворі. Це прекрасно, що можна сісти, відпочити. Все добре зробили.
Люди гуляют с детками.
Тут гуляють із дітками, літні люди виходять увечері. Молодці, що так зробили. Місто процвітає.
Скоро біля лавок з'являться вертикальні зелені арки. У теплу пору року тут будуть рости сезонні квіти, а взимку розмістять композиції з ялинкових гілок. Як їх прикрасити, ще вирішують, але вже точно відомо, що це будуть яскраві вкраплення, які радуватимуть око. І ще один сюрприз – фонтан. Раніше його включали лише у свята.
уже заменено оборудование,
Уже замінили обладнання, придбали нові насоси, ринги. Зараз система зворотня. Підрядна організація вже приступила до електропостачання. Найближчим часом зареєструють проект, і фонтан радуватиме своєю красою. Вночі буде підсвічуватися. Це буде нічне шоу, яскраве і гарне.
Завершити роботи з реконструкції фонтану у центрі Дубосар планують протягом десяти днів.
Скласти договір, підготуватися до судового засідання, вирішити трудову або корпоративну суперечку допоможе російська система даних «Консультант Плюс». Все наочно і на прикладах. Корисні фішки і актуальні документи. Зараз російський досвід переймають у Держуніверситеті.
Это система, которая является
Це система, яка є ресурсом даних, тобто це величезне сховище законодавчих актів, коментарів до цих актів, різного роду правова інформація, наукові статті, дисертації. І це все зібрано в одному місці. Користуватися дуже зручно, все розділено по рубрикам. І це дозволить нашим представникам законодавчої та виконавчої влади користуватися цим багажем російської правової системи абсолютно повністю.
З університетом уклали договір на безоплатній основі. База даних буде корисною не тільки нашим студентам і педагогам, а й хорошою підмогою для юристів, бухгалтерів, фахівців бюджетних організацій. Про це говорили на семінарі.
Шкіряний м'яч повернувся. Нагадаємо, відродити легендарний турнір – це ідея президента. Рибницю охопила справжня футбольна лихоманка. Весь рік ці школярі ганяли м'яч у дворі, аби зараз показати клас. За традицією, перший пас від глави міста. І шкіряний м'яч знову в грі.
Я обожаю очень сильно футбол, я каждый день гуляю во дворе.
Я дуже обожнюю футбол. Я щодня граю у дворі. Ходжу, займаюся, дивлюся матчі футбольні.
Шкіряний м'яч розіграють сорок рибницьких команд. Це майбутні спортсмени не тільки з міста, а й з району. Ось команда з Жури щодня тренувалася на сільському стадіоні. Тепер у маленьких футболістів з'явилися великі цілі.
Такая мечта есть у каждого футболиста начать.
Така мрія є у кожного футболіста – почати з шерифа, почати у нас і вже як піде, піти далі або залишитися в шерифі. Мій кумир Кріштіану Роналдо, я ним захоплююся і хотів би стати як він.
Грають за трьома віковими групами. Є і жіночі команди. Тут на футбольному майданчику хтось заб'є свій перший гол або точним пенальті вирішить результат гри.
Вы сами могли видеть, какой ажиотаж сегодня на поле и среди
Ви й самі могли бачити, який ажіотаж сьогодні на полі і серед уболівальників, і серед гравців, тому що давно наші діти не збиралися разом. Це, звичайно ж, спілкування, спілкування спортивне, спілкування міжособистісне. Хочеться побажати всім удачі і обов'язково перемоги.
Старт турніру дали вже і в Григоріополі. Відбірковий тур триватиме місяць. Далі кращі з кращих боротимуться у фіналі. Можливо, шкіряний м'яч стане для цих хлопців першим кроком у великий футбол.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.